620 Оріон, 158 кінських сил, 179 тисяч злотих. 650 Оріон, 2014 рік, 185 сил, 187 500 злотих. 940 Axion, 340 кінських сил, 14 рік, 300 тисяч злотих. Коротше, вибор нереальний, просто нереальний. Манітушка, дивіться. 16 рік, 169 тисяч злотих, 120 кінських сил. На такій от шині. Так от вона виглядає. Це у нас модель MLT 741 PS. Така от манітушка. Кому цікаво. 741 PS преміум. Состояние я бачу, що її гарне. Ну, ще свіженька. Ще свіженька. По мостах отак от виглядає. Це все в оригіналі. Манітушка. Покажу вам ще з цієї сторони. Бо багато дуже запросів, кажу, хтось маніту, хтось JCB, хтось ще щось хоче. В одному місці стільки техніки є. Хто бажає, можемо навіть разом сюди приїхати і вибрати для вас техніку, організувати розмитнення, доставку і так далі. Манітушка МЛТ МТ 1235. Це вже така будівельна, бачите, з такими лапами, з таким ковшом. Будівельна версія, не аграрна, але може комусь така буде цікава. Така от манітушка. Тоже якби є. Якби є. Dzień dobry.